Ну що ж, усім привіт! І сьогодні я б хотів би з вами поговорити на дуже цікаву тему, котра стосуватиметься, власне, Aleo. Aleo та майбутнє децентралізованих автономних організацій, тобто DAO. Як ми знаємо, децентралізовані автономні організації, тобто DAO, представляють собою радикальну зміну в нашому уявленні про організаційну структуру та, власне, управління. Використовуючи технологію блокчейн, DAO працюють без централізованого контролю, керуючись, власне, власне, розумними контрактами та колективними рішеннями членів. Однак із зростанням популярності та масштабу DAO вони стикаються з дедалі більшими проблемами щодо конфіденційності та безпеки. Aleo з розширеннями функціями конфіденційності та прихильністю до децентралізованих технологій готові значно покращити роботу DAO. І в цьому відео досліджується, як технологія Aleo може змінити DAO, зробивши їх, власне, більш безпечними та ефективними. Ну що ж, розуміння DAO. За своєю суттю, DAO – це організації, представлені правилами, закодованими у вигляді комп'ютерної програми, яка є, власне, прозорою, контролюється членами організації та не перебуває під впливом центрального уряду. Тобто, DAO – це форма розумного контракту на блокчейні, де колективні процеси прийняття рішень записуються безпосередньо в код і виконуються автоматично, і ця структура пропонує кілька переваг порівняно з традиційними організаціями. Тобто, зокрема, підвищену прозорість, глобальну співпрацю та, власне, стійкість до цензури. Наступне – це проблеми, з якими стикається DAO. Незважаючи на ініціативність DAO, вони стикаються зі значними проблемами. Перше – це уразливості до безпеки. Друге – це занепокоєння щодо конфіденційності. Третє – це проблеми масштабованості. І на четверте – це, власне, регулярна а, невизначеність. Потенційний вплив Aleo на DAO. Платформа Aleo пропонує кілька функцій, від, які можуть, власне, вирішити ці проблеми та розширити можливості DAO. Перше – це розширена конфіденційність. Із підтвердженням нульового знання, тобто зет кей пі. Aleo використовує зет кей пі для забезпечення конфіденційності транзакцій і голосування. Це означає, що члени DAO можуть а, перевіряти правильність дій, не розкриваючи жодних базових даних, зберігаючи анонімність і власне безпеку. Друге – це децентралізована та безпечна інфраструктура. Децентралізована природа Aleo знижує ризик централізованих точок збою, що може бути критичним для стійкості DAO. Крім того, прихильність Aleo передовим криптографічним методам підвищує загальну безпеку. Також під номером три йде у нас масштабовність. Aleo розроблено таким чином, щоб бути масштабованим, що важливо для DAO, оскільки вони ростуть і потребують ефективної обробки більшої кількості транзакцій і, власне, складних управлінських рішень. І наостанок це сумісність. Щоб DAO були справді ефективними, вони повинні взаємодіяти з різними системами та протоколами. Гнучка платформа Aleo може сприяти цій взаємодії, полегшуючи інтеграцію DAO з іншими службами та, власне, блокчейнами.
Ну що ж, друзі, і як висновок я б хотів би підсумувати все вище сказане. Розширені функції конфіденційності та безпеки Aleo пропонують багатообіцяюче рішення проблем, з якими сьогодні стикаються DAO. Забезпечуючи надійну масштабовану та гнучку інфраструктуру, Aleo може допомогти DAO стати більш безпечним, ефективним та, власне, привабливим для ширшої аудиторії. Оскільки цифровий світ продовжує розвиватися, партнерство між технологіями Aleo та DAO, ймовірно, відіграватиме ключову роль у формуванні майбутнього децентралізованих організацій та управління. Подорож тільки починається, але потенціал величезний, а вплив глибокий. З Aleo майбутнє DAO виглядає не просто багатообіцяючим, а й революційним.